У Вовчі нема нічого. Було дві квартири розбили, чи- дача була, чи синочка вбила год назад, одорвала ножки, все похоронила. Приїхали сюди, оформили і грошову, і допомогу всяку, і харчі, і вещи. Евакуація робота дуже хорошо, все там сплановано, і військова адміністрація, ну всі.
Вивозимо людей силами національної поліції, силами волонтерів. Два напрямки зараз – це Вовчанський і Липецький. Навантаження зараз вже спало, воно не таке, як було на початку з десятого травня. Прогнозуємо сьогодні прийняти біля двохсот людей. Отримують гаряче харчування, воду, засоби особистої гігієни, продуктову допомогу, матраси, ковдри, одяг.
Всі евакуйовані мають змогу зареєструватися на грошову допомогу у сумі десять тисяч вісімсот гривень. Також ми надаємо продуктову набору за підтримки нашого міжнародного партнера W F P. І також надаємо гігієнічні набори як для дорослих, так і для дітей за підтримки Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ.
Ми приймаємо, реєструємо людей, а далі окрема волонтерська служба займається розселенням тих, у кого є така потреба. дванадцять організацій об'єдналися в єдиний штаб. Ми працюємо протягом всього дня до пізнього вечора, весь час, коли прибувають евакуаційні автобуси.
Не хотілося виїжджати. Ну, як ото кажуть, вже припекло. І дуже. Кожний божий день. Обстріли, прильоти. Саме більше жалко свій дім, то що я вже його не построю. Сьогодні позвонили, приїхали молодці під обстріл. Я й не думав, що вони заберуть. Отлично зустріли, молодці. Без всяких проблем. Ми довольні, що не чуємо оцих взривів, прильотів.